Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач. Вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця. Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі.
Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів БіБі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо БіБі підібрати колеса до тягача. Що ж нам установити на тягач?
Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. Оу! Ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять. Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці. Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим. О, Дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд. Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення.
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота! БіБі допомагає фурі встигнути на свято. У великому місті скоро буде свято весни. І за традицією усім жінкам, дівчатам і мамам даруватимуть гарні квіти. Одну з партій саме везе наша фура. Вона була на півдні країни, де розташовані великі квіткові ферми. А зараз чимдуж поспішає, щоб доставити квіти до свята. Подивіться, як за час подорожі наша фура забруднилася. І поліцейський не пускає її в місто. Каже, що не дозволено, адже має бути видно розпізнавальні знаки автомобіля. Не засмучуйся. Ми знайдемо автомийку. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу допомогти?
І тоді фура розповіла, що везе свіжі квіти до свята.
Ага.
І про те, що їхала без зупинки від самого ранку, щоб устигнути вчасно. Але дорогою забруднилася, а поліцейський не пустив її до міста.
Отакої.
Ось вона й приїхала на найближчу автомийку.
Угу. Ну що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово! Найбрудніше місце будь-якого автомобіля – це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Хо-хо! Пінні процедури.
Ну от, здається, ми закінчили. Давай подивимося. Маня. О. Ой. Усе добре, але до свята бажано сяяти. Відполіруймо тебе. Так, що ж нам вибрати?
Може, це?
Ні, це ж мій ведмедик. І взагалі, що він тут робить?
А як щодо цього?
Це може підійти, але доведеться дуже довго працювати, а часу не так і багато.
А це що таке?
Так, це саме те, що треба. Полірувальна машинка. <laughs> Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова! Швидше на свято!
Фура сяяла від щастя. Ну і від того, що була абсолютно чистою. Вона щиро подякувала БіБі і вирушила в дорогу.
Хай тобі щастить!
Майстерня БіБі. Фура помчала в місто. Дорогою вона зустріла ту ж поліцейську машину, але та не впізнала її. Фура встигла заїхати у кожну крамницю, куди запланувала. Жодна квіточка не зів'яла. Назад фура їхала неквапливо і була щаслива, що її блискучий вигляд чудово вписується у цю весняну атмосферу. Як БіБі допоміг електропоїзду. Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний і може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. О, яка прикрість! Зламалися фари. В тунелі дуже темно, і електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше, майстерня БіБі.
Хм, цікаво, хто це? Добрий день, це майстерня БіБі. Слухаю вас.
Електропоїзд розповів БіБі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли, і йому стало дуже страшно їхати темним тунелем.
Угу.
Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот.
Ого!
Тепер через нього пасажири спізняться.
Ай-яй-яй.
Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я уже виїжджаю на допомогу. Так, треба поквапитися.
Майстерня БіБі. У БіБі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити.
Угу. Подивимося. Зрозуміло, твої фари треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне.
Дуже цікаво.
Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі.
Свічка. Хіба її не загасить вітер під час руху?
<laughs> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить. О, чудово! Те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло, наче удень.
Друзі, а ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу? У нього графік. Не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня БіБі. Ой-ой, під час аварійної зупинки електропоїзда годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу.
Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно.
Зараз рівно 12:00. Допоможімо БіБі налаштувати правильний час на годиннику. Чи зможе БіБі впоратися з цим завданням? Друзі, йому потрібна ваша допомога.
<laughs> Давайте спробуємо. Ні, це римська цифра 5, а нам потрібна цифра 12.
3. Можливо, це те, що нам треба.
<laughs> Ні, це літера З. Вона дуже схожа на цифру 3, але нам вона не підходить. Юху, чудово! Це цифра 12. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Па-па!
БіБі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час.